Вітаю вас, друзі! Ви на каналі Хотабич Вот, і сьогодні дивимось на C S шістдесят три, топовий бій, як завжди. І невеличкий такий пролог, пролог, хто не знає, що таке пролог, це невеличка предісторія, якщо в двох словах пояснювати. То є такий сайт вот рекорд, я багато вам про нього розповідав, і ви також за нього знаєте. От є такі люди, які відіграють сесію дано, наприклад, сьогодні за один день. Сесія, хто не знає, що таке, це певна кількість проведених боїв на будь-яких танках. І скидають, як ви розумієте, погані бої. На десятих рівнях там по дві з половиною, по три, три з половиною, максимум чотири тисячі завданої шкоди по команді противника. На, навіщо закидають отакі погані бої на сайт вот рекорд, ви мене не питайте. Я просто трішечки, навіть не трішечки, я сильно підофігів від сьогоднішнього автора реплею з ніком Байо. Він також залив боїв п'ять зі своєї сесії на цьому C S шістдесят три. Всі бої підряд проведені з сесією, мається на увазі в один і той самий день. Я вам скажу, найгірша завдана шкода була на цьому танку з його сесії, це п'ять з половиною тисяч завданої шкоди, а все інше було за п'ять-шість тисяч. От я, це просто фантастичний гравець, він дуже чудово відіграє. Ну, не знаю, чи як на всіх танках, чи йому просто так підфортило іменно сьогодні, але сьогодні, хто не вміє відігравати на C S шістдесят три, сьогодні він жодної помилки не зробить, наш Байо, так що це дуже повчальний бій. Відразу протискай вподобайку, підписуйся на канал та пиши будь-який коментар. Як ви розумієте, от з тих боїв, я не рахував, скільки їх там було, проведених з його сесії, але до чого я веду? От з цієї сесії <laughs> він зробив рекорд <laughs> по настрілу в цьому патчі на C S шістдесят три серед отих боїв. Ну, чудово відіграємо. Так, зараз бачимо, як переключився на об'єкта чотириста тридцять У, і він відіграє максимально на результат. Бонове абсолютно все обладнання, також інструкція на досилач стоїть. У нього, я так розумію, десь перезаряджання гармати в районі шести секунд. І він зараз працює на голдових підкаліберних снарядах. Зараз швиденько пробіжимося по нашому бронепробиттю. Можливо, зараз, якщо знищуть разом з нашим е п'ять союзним Зубер ю ей, до речі, нік нашого е п'ять союзного, зараз знищуть об'єкта чотириста тридцять. Подивіться, хоче нас, от хоче нашого, нашої ЦСки чотириста тридцять, але нас страхує зараз наш созвод-, союзний Д Б В сто п'ятдесят два. ПТшка. Так, швиденько пробіжимося по снарядиках. Стандартні бронебійні снаряди двісті п'ятдесят вісім міліметрів пробивають броні при альфі триста дев'яносто та підкалібри триста п'ятнадцять міліметрів тільки пробивають броні. Втрачає бронепробиття. Наш підкалібр до триста одного міліметра. Ну і фугасики.
Мають п'ятсот десять середньої альфи та п'ятдесят три міліметри пробивають броні. Ну, чудово, чудово. Так, що, дивимось зараз, що зараз робить наш бай. От ви дивіться, як відіграє. Він старається відігравати одночасно на першій, другій лінії і одночасно не підставлятися ні під кого. От дуже грамотно відіграє. От я сказав вже, мабуть, разів двадцять мільярдів в цьому бою оце, але все одно я не перестану цього говорити. А що це таке було? А що це було? От е, хто грає зараз у, е, слухає, точніше, в навушниках або в якихось е, хороших, мається на увазі, колонках, чудово розуміє, от зараз був такий взрив. Е, зараз це мапа для тестування, от тут бомбардування було. Е, ви розумієте, про що я кажу, оці будинки зараз повалило. Я думав, що зараз оце бомбардування вбило нашого, нашого союзника на Т сто десять п'ять, але ні, це зробив Фош Б ворожий, звідки він його забрав, десь, я так розумію, з так званої зеленки. Він також там стоїть. Тільки поки що не світиться. Він там світився, але я так розумію, що він стоїть десь там, не рухається в ПТСАУ, хто не знав, якщо нерухома машина, то у нього йде бонус до маскування. Так, ну що, п'ять п'ять рахунок. чотири тисячі п'ятдесят шість одиниць уже настріляно, навіть чотириста сорок одиниць заблоковано бронею. І ми до цієї пори ще фулові, при тому, що вже дали чотири ка. Чудово, чудово, от немає про що говорити. Нарешті, кінець кінців, ми зараз закидаємо по тому Центуріону Action X в башенку на триста шістдесят п'ять одиниць, то ще й забираємо контрольним. Відразу два поспіль присилаємо точно в ціль. І зараз забрали оцього хлопця, який нам мозолив очі. Ну, як мозолив очі, це як би там не було, але це потенційний хлопчи, хлопчина для того, щоб ми фармили собі хітпойнти з команди противника. І зараз ми дали рикошет, це добив наш союзний Д Б В сто п'ятдесят два, не наша ЦСК. Так, у нас був рикошет. Підкалібри люблять рикошетити, <laughs> хто не знав, так що отакі справи. сім п'ять уже рахунок. По хпшках ми програємо на два ка. Два танки знищено і тільки відпрацьовує на голдових підкаліберних снарядах. Жодної ББшки ще він не рухав з нашого боєкомплекту. Зараз навіть на голдових підкаліберах зараз роздає отакі блайндшоти. Влучили вони, чи тим більше, чи пробили, чи не пробили, будемо, як завжди, дивитися в післябойовій статистиці. Ну і що? Знову посилає він свій снарядик в потенційне місце ворожої ен ел дешки, ворожого танка, якого саме невідомо, там бабаха світилася, Ф В двісті п'ятнадцять Б сто вісімдесят три. І знаходиться зараз Фош Б, присилаємо йому першу тичку, п'ять з половиною вже на стрілу є, і він стоїть там у низині. сімсот дев'ять хітпонтів, тобто він двохшотний. Саме головне, щоб зараз залітало, ми переключилися на стандартні бронебійні снарядики, бо тому що ми зараз будемо кожним шотом, якщо навіть і влучимо у Фоша Б, і будемо влучати точно в ціль, тобто в верхню перекладину оцю, то будемо пробивати навіть на стандартних бронебійних снарядах. Немає жодного сенсу зараз просто тратити оці голдові підкаліберні снаряди для того, щоб пробивати верхню планку ФШБ. Ну, ви розумієте, чим зараз керується наш Байо. Так, вже підрівнялися по гарматах, по хітпойтам на команду також підрівнялися. І зараз йдемо точнісінько нога в ногу з командою противника. Як по хпшках, так і по гарматах. Ну і не залітає, от не залітає, от і відразу залетіло. Також він нас підсвітив, можливо, це навіть і не він був. І не забираємо, на жаль, не забираємо. І що буде робити наш Байо? Він осознано зараз іде в розмін з Фошом Б, ну але розмін був раціональний, бо тому що ми дали, як мінімум, дві пайки з тим, що ми ще його забрали, а отримали тільки на триста дев'яносто чотири хітпойнти. Чому він поїхав на зеленку, там, де наш Т сто Л Т, наш легкий танк? Чому він поїхав туди на першу лінію? Тільки одному богові відомо. Так, Д Б В сто п'ятдесят два ворожий вривається просто. Хотів добити нашого Леопарда один, чи що він, чи він просто дав йому пробиття і навіть не помітив. Ну і об'єкт два шість вісім варіант п'ять, наш союзний, його добрав. Ми, в свою чергу, добрали Т п'ятдесят сім Heavy, чудово, десять вісім уже рахунок, і по хіпешках ми вже виграємо на два ка. шість шістсот з лишнім уже настріляно. Що зараз робити? Що зараз робити, куди присунути наш потенціальний, наш потенціал, мається на увазі. Зараз знову на підкалібри, от міняє тими снарядами як носками, туди-сюди перекидає. Ну і зараз не знаю, що робити. На так званій зеленці, отам в квадраті плюс-мінус там джей два, друга перша лінія, там світилася ес те ер ве сто три бе, це ес те ер ве десятого рівня. Я забув нагадати, хто не дивиться на вухи команд, на сетапи нас кинуло в однорівневий бій. Немає жодної ні дев'ятки, ні вісімки, це всі десяті рівні. Це я трішечки на самому початку бою прощолкав. Я завжди це говорю, ну але цього разу, як бачимо, щось пішло у мене не по плану. Так, Фенікс. Ще хлопчина живий, більше того, він ще й навіть фуловий. Ну, це небезпечний хлопчина насправді, бо тому що у нього барабан такий імбовий, що він, мабуть, навіть фулового Мауса забере за один барабан. Може, може і помилятися, знову ж таки, мені навскидку, цього танку в мене немає. Так що, от, от такі справи. Так, знаходимо еф ве двісті п'ятнадцять бе сто вісімдесят три, тобто Бабаха і Фенікс вже половину хітпонтів кудись потратив. Хтось з наших союзників просто його хлопнув. Так, ну і що? Зараз пробиття просунули по Бабасі, тільки одне і відразу хтось нас підсвітив. Уже сім тисяч на стрілу. Так, ну і по хітпойнтам, як ви бачите, ми вже програємо. Ну, коливається, коливається дуже швиденько, на один ка вже програємо по хітпойнтам на команду. Насправді зараз така, ну, невідома зараз ситуація, бо тому що зараз ес те ер ве сто три бе по так званій зеленці зараз рашить нашого Д Б В сто п'ятдесят два.
І насправді, от якщо зараз стануть Д Б В сто п'ятдесят два, а він фуловий, проти фулового С Т Р В сто три Б, якщо він фуловий, звісно, то просто СТРВшка перестріляє Д Б В сто п'ятдесят два, бо тому що в СТРВшки там просто якийсь шалений Д П М, ну ви всі і так чудово розумієте. Та ні, тисяча сорок вісім хітпонтів, тобто ДБВшка присунула снарядик, свій, своє пробиття і контрольним також зараз вже залишила його шотним, ну і ДБВшка наша, як бачимо, наша союзна, не така вже, я вам скажу, і дурненька. Він зараз просто відіграє від альфи, і це чудово допомагає, бо тому що якщо б стали перестрілюватися по ДПМі, то СТРВшка просто б розклала на лопатки. Так, переводимося в режим для стрільби, і навіть не встигли. ДБВшка просто фулову СТРВшку забирає. Чудово. Ну, а для нас не дуже, бо тому що ми хітпойнтами її так і не полакомилися. Ну, але що поробиш? Нічого не поробиш. Тобто, це було таке риторичне питання, як ви розумієте. Ну і їдемо щось шукати на свою задницю. Бачимо, Ф В двісті п'ятнадцять Б сто вісімдесят три кудись сюди їде. Кудись сюди їде. Боже, що я вже мелю? Сюди їде в нашу сторону, по ідеї. Що буде виїжджати доверху чи що? Ну, я думаю, варто хлопчину зацілити. Так, бортик башти, він зараз втікає від нашого об'єкта два шість вісім та об'єкта два шість вісім варіант п'ять. І що встигнемо ще присунути одну. Так, пересуваємо, подивіться, залишаємо тільки сто сімдесят п'ять хітпонтів. Ну, тобто шотний, він уже нам не такий вже аж і цікавий, ви самі розумієте. Саме головне, щоб він нас не звашо-, не званшотив, бо тому що у нашої ЦСки тільки тисяча шістсот шість хітпонтів. А це, в свою чергу, означає, що він абсолютно шотний для бабахи ворожої. Звісно, якщо буде завантажений голдовий фугасик та е, з тим, що він нас проб'є. З Т шістдесят два варіант два, що він спить чи що? Я так розумію, що він, мабуть, спить. Ну, зараз дві халявних тички наша ЦСК відправила по е, С Т шістдесят два варіант два. І зараз бачимо, Фенікс ворожий просто влітає на нашого як панзера Сотого та його забирає. Ліворуч ми не проїхали, бо тому що там трупи важких танків. В'їжджаємо з фугасиком і не пробиваємо фугасиком Фенікса. І як під наше замовлення, ви розумієте, як під наше замовлення просто Фенікс був на перезаряджанні. Я так розумію, що він відразу протиснув кадешку, ну, але це уже все скінчено. дев'ятнадцять тисяч п'ятсот шістдесят дев'ять одиниць заробляє повен вісім Байло. Байло, я неправильно називав його нікнейм, так що за це вибачаюся. Майстра він заробляє по епічних медалях, це основний калібр та воїн. І блайндшотики все ж таки зайшли. Зайшли блайндшотики. Я не знаю, як тут перевірити, по кому зайшли блайндшотики. Ви розумієте, про що я кажу? Бо тому що я не пам'ятаю, по кому він саме стріляв. Я так розумію, що в гриля п'ятнадцятого разу зайшов блайндшотик і ще в когось, можливо, в бабаху.
Бо тому що у нас дев'ять тисяч триста з лишнім писало, а насправді він настріляв десять тисяч сто шістнадцять одиниць. шість танків він знищив та тисячу чотириста тридцять дев'ять чистого досвіду він здобув. здобув. Також, подивіться, варто підкреслити Фенікса ворожого, вісім тисяч двісті тридцять сім одиниць настріляв команді противника в програшному бою. Я так розумію, якщо б у нього був би повний барабан, тоді, коли наша ЦСКА в'їжджала, то, можливо, він навіть і перестріляв би нашу союзну команду, бо тому що, от подивіться, тільки наша ЦСКА була в живих та Д Б В сто п'ятдесят два, я так розумію. І все. Тільки два хлопці, і зараз просто ворожий Фенікс мав витягувати оцей бій. Але трапився наш лютий статист. Ну і що з преміум аккаунтом? На п'ять ка срібла пішов в мінус. Бій тривав одинадцять хвилин сорок сім секунд, як завжди. Всім дякую за перегляд, слава Україні та до зустрічі в нових відосиках.